Ось мені трошки ще не вистачило. Надо ще поїхати. Ось така картина зараз. Трохи вона підзаросте, дощиком помиється. Ось тепер в мене така доріжка і такі сходинки. Трошечки ще поприбираюсь. Вже ось так буде виглядати. А там хай залишається вербейник. Я його обожнюю. Він, він класний. Але, але я в ньому путалася. Мшанка, вона більш така, більш м'ягенька і більш е, низенька. <laughs> Низенька, не так вона пагонами стрибає. Хости буду різати. Ось як міняється. Швидко все змінюється. Ця картина, все, що все розвалилося. А ось красень грає. Як. І мої рододендрони в горшиках тогорічні. Брала у бережняків, в них непогані, але непогані, коли, знову ж таки, я купувала в розмірах це три. Горшики три літри. Коли береш менше, то вони е, ну, тільки-тільки перекантовані. Ну, мені так попадалося. Тому я брала великі ціни, в них були там в прошлому році сто шістдесят гривень. В принципі, для рододендрона, коли в нас в торгівельних центрах там і за шістсот, і за дев'ятсот таких розмірів, то нормальні ціни. А це калина Нана. Вона низенька, маленька, шаровидна. Тому я її підсаджую замість такого зеленого е, огорожі зеленої. Ну, не завжди ж самшит, самшит повреждається зараз. Е, огнівка у нас розвелася, тому треба доглядати за ним. Ну, і він надоїдає один самшит, тому ось такий в мене з неї буде бордюрчик. Барбарис атропурпуреум.
Все. І він посипеться. Трішечки ще і посипеться оце хости. Ох, знов там снаряди у нас. Хости вже ось такого вигляду, тому ріжу, ріжу, <laughs> їх залишається все менше і менше. Ось <laughs> одні таблички. А ось який колір набуває блючіп. Рожевий такий на зимку, захисний, такий трохи, якби то так встати, щоб воно було помітно його. Ось такий захисний рожевий колір. І тут вже все зрізаю, все зрізаю. Деякі хости ще трошки, трошки ось стоять, а ці вже лежать. Вже все лежачи. Залишиться зараз тільки вічно зелені рослинки та такі, які тримають довго листя. А хости вже все. Тільки мітки, де вони є, щоб навесні їх не згризти, бруньочки не почистити. Ось, заквітла ехінацея. Це нещастя пересаджене, згризане хрущами. Так, тільки ось заквітло. І, і усе, усе вкладається спати. Швидко. Дуже, дуже. Вчора ще вони стояли, а сьогодні вже більшість хост валяється. Ну, залишиться офіопогон на зимку, бадани. Десь вони почервоніли, десь вони не хочуть. В мене один сорт бадана, але щось він у різних місцях, на різних ґрунтах він веде себе, поводить по-різному. Ось яке гарне листя, але треба підрізати, бо щось тут воно при пересадці трошки споплюжилося.
Все, винограду вже нема. Ріжемо.